Прийшла годувати кролів. Одна клітка відкрита, кроля нема. Ну, йду шукати, де він є, де він дівся, куди він пішов. Ось він. Він прийшов на здибанку до дівчат. <laughs> Побачив мене і втік, сховався, щоб я його не впіймала. Тут дві самички в оцій клітках. Ну і правильно, він прийшов на кавалерку. Ну, що би ви сказали, ну? Подивіться, як залицяється. <laughs> Гляньте. Ой. Кавалер, що тут скажеш? Гляньте, як підкопрає. Він думає, що як він підкопається під клітку, то вона до нього втече також з клітки. Ну і що, кавалер? Може, давай вже додому йдемо? Все, кавалер, нагулявся? Ну, тепер лежи, відпочивай.